Єновина, друзі. Сьогодні відбулась революція в Верховній Раді. Дослухайте до кінця. Ну, сьогодні дуже важливий день, як на мене. Це із-за того, що депутат Гунько, якого колись затримали на хабарі, а буквально 2-3 дні тому йому оголосили підозру за розкрадання відповідних державних підприємств на 30 мільйонів, він отримав реальний строк покарання. Був затриманий в залі суду, отримав 4 роки ув'язнення. Раніше він мав отримати 8, тобто суд йому зменшив строк, але дав йому цей вирок, це вже апеляційна інстанція, з конфіскацією майна і з обмеженням, тобто він не має права займати певні посади, не може бути депутатом, тобто він буде позбавлений мандата. Чому це революція? Ну, по-перше, він слуга народу, по-друге, він входить, ну, в коаліцію, по-третє, він мажоритарник, тобто депутати і «Слуга народу» втрачають одного депутата зі своєї фракції, а саме основне – це те, що тепер всі депутати розуміють, і чиновники теж, і влада, що кожен з них може отримати серйозний строк. А я нагадаю, що в «Слузі народу» там купа людей з підозрами, і навіть в купу людей слухаються в суді відповідні справи. Хтось може сказати, так і раніше депутати вже там депутатам виносили строки. Так, але вони втікали за кордон. Вони втікали за кордон, їх позбавляли мандата, і вони там далі живуть своє життя. А тут реальний строк. Це, ну, революція, тому що зараз всі депутати, не тільки «Слуга народу», і в «Батьківщині», тому що Тимошенко ж теж під підозрою, теж може отримати реальний строк. І багато хто інших, вони зараз сидять і колінки в них трясуться. І це не тільки депутатів стосується, це і влади. І це прекрасно, тому що це, знаєте, така прививка, прививка. Всі депутати, всі чиновники, правоохоронці мають розуміти, якщо ви будете виконувати незаконні вказівки, приймати незаконні рішення, голосувати закони за бабки, брати хабарі відповідні, або влада від вас вимагає і дає вам 3 рубля, ви за це можете отримати реальний строк. 4-5 років ув'язнення з конфіскацією майна, а можливо і 10 хтось, і з позбавленням права обіймати певні посади. І це дуже серйозна прививка, що, ну, громадське суспільство, депутати зараз, антикорупціонери мають серйозний вплив. Так, є велика проблема з НАБУ, тому що підозри ми, ну, чиновникам найвищого рівня деяким не бачимо чомусь, тому що, ймовірно, є договорнячок, так? Як по Єрмаку. Але це все одно дуже показово. Я думаю, що всі замислилися, хто зараз працюють у владі, що, ну, влада не вічна, вона зміниться, і хтось може так само сісти, як Гунько. Тим більше в багатьох випадках є за що. Революція є. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал «Єновина» в шапці профіля. Підписуйтесь, якщо хочете знати правду.